Вітаю малят і батьків. Я вихователь Оксана Аркадівна, дитячий садок двісті шістдесят дев'ять. Запрошую вас в нашу групу. Давайте привітаємось. В цій кімнаті ми сім'я. Один, два, три. Ми і ви, і ти, і я. Один, два, три. Усміхнись тому, хто справа, усміхнись тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Моя Україна, широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне. З чого почалась Україна для мене? Діти, як називається країна, у якій ми живемо? Україна. Людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мова, якою розмовляють українці, називається українська мова. Ми українці. Ми розмовляємо українською мовою. Подивіться, в мене є ляльки. Це хлопчик. Бачите, який він? Хлопчик українець. Це дівчинка. Українка. Вони одягнені в святковий український національний одяг. Зверніть, будь ласка, увагу на мапу. Ось мапа нашої держави. Ось вона, яка велика наша держава, могутня, ось вона яка. Складається мапа з маленьких улюблених куточків міст і селищ, де ви народилися і живете. Україна – одна з найбільш держав Європи. В Україні багато рік. На берегах однієї з великих рік Дніпро стоїть прадавнє місто. Це місто нашої країни, столиця. Хто з вас скаже, як називається столиця нашої держави?
Місто Київ. Хто з вас скаже, як називається місто, в якому ми живемо? Місто Запоріжжя. Воно теж розташовано на берегах великої ріки Дніпро. Ось вона ця річка. Ось, ось вона така велика. Ось столиця нашої держави, місто Київ. І наше місто Запоріжжя. Ось воно яке. Кожна держава, діти, має свої символи. Державні символи. Які державні символи ви знаєте? Прапор, герб, гімн. Наш герб – це тризуб. Це воля, слава і сила нашого народу. Національний прапор України синьо-жовтий. Синій колір – це колір неба, води, миру. Жовтий колір – це колір хліба, життя. Національний гімн України – це урочиста пісня, символом нашої держави, єдності. Коли грає гімн, усі люди уважно слухають його, стоячи. Я пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». Я буду називати речення, а ви будете його закінчувати. Наша батьківщина Україна. Столиця України місто Київ. В якому місті ми живемо? Місто Запоріжжя. Як називається найбільша ріка України? Дніпро.
Мені дуже хотілося нашою бесідою запалити у ваших сердечках вогник гордості за те, що ми з вами українці. Наша батьківщина Україна. Пропоную вам зробити з лего-конструктора державний символ України. Прапор. Бачите, я вже зробила. Сфотографуватися з поробкою і надіслати мені. Добре? Дякую за увагу. До побачення!